Новий поштовий зв'язок на Київщині. Відтепер в населеному пункті Чайки мешканці зможуть комфортно сплачувати комунальні послуги, здійснювати грошові перекази, а також отримувати та надсилати різноманітну кореспонденцію. Лише з початку року Укрпошта відкрила свої двері в більш ніж десяти відділеннях по всій Україні. Новостворене відділення обслуговуватиме не лише мешканців житлового комплексу, а й прилеглих територій. Більше розповість наш Дмитро Плахотнюк.
Невеличке, затишне і дуже необхідне для комунікації відділення Укрпошти відкрили у житловому комплексі «Чайка», що на Київщині.
Решили открыть отделение. Поэтому в этом году мы отдали безоплатно помещение, просто в пользование, не в собственность, а в пользование, которым Укрпочта будет пользоваться, работая здесь для населения этого населенного пункта и нашего жилого комплекса «Чайка».
Урочисте перерізання стрічки до сервісу загальної комунікації відбулося під гімн житлового комплексу. Цього року Укрпошта планує відкрити близько ста нових відділень. У Київській області це вже третє відділення, яке відкривають цього року. Також близько тисячі відділень Укрпошти по всій Україні обіцяють відремонтувати, аби модернізувати робочі місця та систему обслуговування громадян та покращити сервіс, розповідають працівники держструктури.
Там, где не хватает отделений почтовых, а в последнее время они не открывались, открывать новое отделение. Вот как в этом микрорайоне «Чайка», здесь не было, построился новый микрорайон. Инфраструктура новая, и почтового отделения не, не было здесь. Было принято решение, нашли договоренности, и, слава богу, нам пошли на уступки, то есть э, снизили арендную плату и дали помещение на длительный срок.
Відкриття відділення Укрпошти у житловому комплексі є важливим елементом для мешканців комплексу. Адже пошта – це основна офіційна комунікація, яка є в Україні, каже забудовник «Чайки» Олексій Кулагін.
Интернет и все остальное это, ну, не совсем официально. Они могут дать информацию и не ответить. У почты такого права нету. За все, что она дает, она отвечает. И это как бы структурирует весь социум.
Сьогодні Укрпошта має понад тринадцять тисяч поштових відділень по всій території України, з яких близько десяти тисяч у сільській місцевості. Споживачі отримують близько п'ятдесяти видів послуг. У містах люди більше користуються сервісами Укрпошти, ніж у сільській місцевості. Однак це не впливає на вибір розташування відділень компанії. Укрпошта є у всіх регіонах і доступна для всіх громадян, каже виконуючий обов'язки директора Ігор Ткачук.
Во всем мире количество письменной корреспонденции падает. То есть люди стали меньше писать писем, но от этого не теряются услуги Укрпочты. Мы зато приобрели и появилось больше клиентов, которые э, пользуются электронной коммерцией и получают товары, заказывая их через э, интернет, покупая за границей или, например, в Китае.
Багато дуже батьків, мам, пап, що замовляють посилки, різні покупки. Зараз інтернет, ми не маємо змоги ходити по магазинах, то багато чого замовляємо. То для нас, звісно, це буде корисно.
Зупинятися лише на відкритті відділення Укрпошти забудовники «Чайки» не збираються. Обіцяють також відкрити фельдшерський пункт, облаштувати спортивні майданчики, а поряд із житловим комплексом розробити мальовничий парк. Дмитро Плахотнюк, Володимир Плешаков. Правда тут.